Сьогодні ми зробимо з вами повністю все обличчя, full face. Що? Все обличчя лайфхаками з Тіктоку. Да, чуть-чуть страшно, чуть-чуть страшно, але насправді я відібрала такі, знаєте, лайфхаки, які реально можуть вам знадобитися в житті. Типу, не щоб це був якийсь треш, типу, наносимо все, потім отак все розтушовуємо. Ні-ні-ні, я навмисно відбирала те, що може більш-менш реально пригодитися в житті, щоб все виходило супер. Звісно, ми можемо зробити іншу частину, де ми будемо конкретно трешові лайфхаки використовувати, типу, отак, а потім консилером все. На це треба окреме відео, бо сьогодні ми будемо з вами старатися реально покращити наш макіяж. Тож, ніякий макіяж не починається з того, що ви просто берете і наносите щось на своє обличчя, да? Все починається з підготовки до нього. Тобто, що нам треба? Нам треба зволоження хороше. Це я вже все зробила. І це насправді мій лайфхак вам. Так як я це зробила, я вам просто покажу, що я використовувала. Я використала отаку комбучу від Medipeel. Ось. Це щоб у вас шкіра сяяла прямо із середини. SPF 50. Насправді, SPF 50 я б його вам рекомендувала використовувати, навіть якщо ви не дуже його любите. Він дуже класно, як база під макіяж. Насправді він дуже хорошо вам підсвічує шкіру зсередини, і у вас нічого не шелушиться. Прикиньте, за весь день ви просто ходите, як я не знаю, як Белла Хадід. І знову ж таки, другий лайфхак. Це буде знову мій лайфхак вам від мене. Ось. Перед тим, як щось наносити на своє обличчя, вже конкретно з макіяжа такого хорошенького, да? Нам треба зволожити наші губки, тому що потім це буде не очень. Тому робимо це перед тим, як щось взагалі наносити на своє обличчячко. І так, перший наш лайфхак має бути пов'язаний з foundation, з нашим покриттям. Я відібрала декілька відео. А де ще одне, подождіть, я зберігала і... А я його не зберегла? Окей, один із перших лайфхаків це якщо у нас за жовтий тон, без поняття, чому не можна просто взяти консилер, допустим, світліший і додати туди, без поняття. Ні, ми будемо використовувати якісь тінюшки. Ну, прикол. І ще у мене був один лайфхак, це з тим, як наносити, коротше, не отак от сразу, а отак от втирати. Ну, я його, походу, не зберегла. Це ужас, какой-то ужас. Окей, переходимо до першого лайфхаку. У нас є наш foundation, бачите, ну так, ну, не знаю. Але все одно ми його зробимо світлішим, беремо палеточку від Makeup Obsession, тому що тут є такі якраз такі підходящі кольори, да? Ось тут є і блакитненький, і фіолетовий. Окей. Я тут настругала, не знаю, можливо, це й багато. Ладно, отак от насипемо собі на руку. Видно? Окей, так, тепер нам треба перемішати це все якось, якимось чином. О боже, не мішається. Ребятки, воно не мішається. Стоп, що? Але головне хорошо розмішати, щоб потім на обличчі, знаєте, не було якихось фіолетових або блакитних цих цяточок. Знаєте, чим я мішаю?
Угу. Ну а що, хіба у всіх є оті палочки і эти, ким, що вони що? Що по цвету? Що по цвету? <gasps> Давайте, знаєте що? А ну. Як нам це треба собі на обличчя накладати? Коротше, нам треба взяти наші пальчики. Взяти оце ось раз, отак от. Отак тут його втирати, я не знаю зачем. Потім отак. Знову беремо отак, втираємо, втираємо, втираємо. І потім отут, а там, де у нас складочка, отут, поняли? Так, розтираємо, розтираємо, розтираємо. І там, де складочка у нас, отак. Ага. Ого! У мене наче окрема шкіра, нічого себе. От це прикол. Хорошо, трошки. Ой, боже, я забула заколоти волосся! Знову розтираємо. І сюди отак от втираємо. Я, чесно кажучи, я не розумію, який смисл цих розтирань, але щось мені кажеться, що реально якийсь сенс в них все ж таки є. Але отут мені дуже сподобалось втирати, я не знаю чому. Так, тепер беремо нашу спонжик наш. І тепер отак, як корейські дівчатка робимо. О, реально, ребятки, як вона хорошо розетова. Офігіти. У мене наче, знаєте, наче ото кушон якийсь такий корейський. Я в шоці. Мені подобається, як воно отут лягло, вообще клас. Ля-ля-ля. А чому в мене така одишка, наче я бігала 8 кілометрів? Нормально? Ні, воно дуже класно лягло, ребятки. Оцим вмазуванням я реально вам рекомендую, капець. Добре, наступне, що ми зробимо, це брови, але насправді лайфхаку з бровами в мене не було, тому що, ну, ви б бачили, які там лайфхаки, це просто ужас. Ми таке в цьому відео точно не будемо тестувати, тому просто зараз намалюю, нафарбую брови та й все. Пенсилом своїм цим. І все. Наступний наш лайфхак заключається в тому, що ви бачите, що я ще не нанесла консилер, але перед консилером ми нанесемо рум'яна. Не знаю, це зараз дуже популярно такий метод використовувати, ну ми попробуємо. Але при цьому є ще один лайфхак, він зв'язаний також з консилером.
Stop doing this if you want to get a natural looking coverage with concealer. It's not gonna work. Place the product on the back of your hands. Use your hands like a palette. Blend it to get the thin layer of the product with your fingers. Start gently tapping the product on the area you want to cover. See how much it covers and keep adding thin layers until you get the coverage you want. This way, you will still get a coverage, but in a natural way.
Тобто у нас буде два лайфхака в одному. І бачите, тут дівчинка теж оце розмазує і теж отак от. Але при цьому є ще один лайфхак. В цій частині макіяжу щось дуже багато лайфхаків. Це те, як нам наносити рум'яна.
Stop making this blush mistake everyone doing on TikTok. Try this technique instead. First, place the blush on the back of your hand to make sure you are not using too much product. Then blend it with your fingers using horizontal motions. This way can stop your blush from going too low on your face. If you want more color, just add a little at a time using the same technique until you get the color you want.
Тобто, ви зрозуміли, да, нам треба все, <laughs> що у нас є, просто пальчиками наносити і так чик-чик-чик. Зачем нам ці всі эти Кісточки, зачем вони нам треба? Ми беремо рум'яна, які у вас є, головне, щоб вони були кремові. Наносимо собі на ручку. Щось я багато нанесла, ну ладно. Ну ладно. Беремо наш пальчик. Беремо наш пальчик, сьогодні він нам дуже щось понадобився. Отак от, да, якось вона сказала. І сюди чуть-чуть, і розтираємо. Господи, занадто багато рум'ян. Третю зроблю цю. Мені вже страшно. Хоча, знаєте, з цими рум'янами від Сіленки можна дуже сильно переборщити. Вони реально прям, ну, такі хороші такі прям дуже в цьому плані. Тому, можливо, цей лайфхак цієї жіночки даже пригодиться. Знаєте, цей спосіб мені більше подобається, ніж той, що я використовую. Типу, просто беру, наношу спочатку на обличчя і потім все фігачу. Тому що тоді в мене якийсь, не знаю, як така плямка трошки залишається, я не знаю, що з нею робити. Це більш такий, більш натуральний ефект. Ну тут щось у мене якийсь вже не натуральний трошки. Як вона там казала, more color. І ти сюди чик-чик-чик його, якщо хочеш. Окей, хорошо. Так, я розумію, що ми ще зараз будемо консилером проходитися, тому трошки можу зайти за якісь контури. Але після цього всього, дивіться, скільки в мене ще залишилось. Ось просто, щас я протру. Боже, це якийсь треш. Я піду помию ручки, щоб потім ми консилер теж могли пальчиком нанести. Перед тим, як ми будемо наносити консилер, є лайфхак, який я вам від себе також дарую. Перед тим, як наносити консилер, ми використовуємо керлер. Не бійтеся його використовувати, типу просто треба акуратно це робити. І я вам зараз покажу як. Ми не просто один раз зажали, держимо, держимо, держимо і відпускаємо. Ні. Ми по чуть-чуть і щас, боже, на чому би вам показати? Давайте на волосі. Ось у нас, допустим, є реснички, да? Вони у нас ровненько, стоять. Ми по цим ресничкам, і ми їх не просто так от задержали і тримаємо, а ми отак чикс, подержали, піднялись вище, подержали, піднялись вище, подержали, піднялись вище, подержали, піднялись вище, подержали. Поняли? Беремо обов'язково зеркальце. Беремо зеркальце і не дуже сильно прижимаємо, а отак трішки, бачите, чикс, чикс, робимо чикс, чикс. І тепер трошки вище піднімаюсь, чикс, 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 чикс. Консилер. Дивіться, я не кажу, що я конкретно використовую, тому що лайфхаки в себе заключають те, що у вас вже є якийсь ваш продукт, ви його просто якось удосконалюєте на собі або його самого, неважливо. Ось, тому використовуйте конкретно ваші продукти. Ось. Якщо вам дуже цікаво, що я використовую, ви можете подивитися любе моє інше відео або відео про всю мою косметику, але вона вже змінилась насправді, мені, мабуть, треба перезняти. Беремо консилер, наносимо. Сьогодні побільше, да, якось так продуктів ми з вами набираємо на ручки наші. <laughs> Знову пальчик. Я його насправді і відмивала, і витирала цим міцеляркою, бачите, все одно рожевенький. Може, тоді візьму оцей ось. Так, знову розтираємо, беремо як палеточку нашу і сюди чуть-чуть. Оп.
По-моєму, що то щось мене, щось, я не знаю, щось цей лайфхак. Щось я трошки не розумію, чи мені подобається, чи ні, бо мені здається, що ні, трошки. Ну, по відчуттям. Не знаю, як по виду, звісно, як воно буде по носибельності, але якесь без поняття. Ще сюди давайте трошки. Я не знаю, давайте хорошо ще на цю сторону перейдемо. Я не знаю, що сказати. Поки що в мене немає такого відчуття, до прикладу, як було з цим, з foundation ом, як я одразу така: «О, реально прикольно». З цим щось такого поки що в мене немає. Мені якось проще це робити спонжиком. Я наче прилипаю до свого обличчя, це не прикольно. Ну якось так. А я не знаю, нам оце бачили у жіночки тут ще отак от якось був цей консилер. Нам теж таке треба зробити. Може, тільки гірше зроблю, звісно, ну нічого страшного. А що це за лайфхак, який робить гірше тоді, а? Ні, до речі, за цим місцем мені дуже подобається, як ми тут все робимо. Дуже прикольно, і воно так не скатується, прикольно, кстати. Реально, раджу. Так, у неї ще якось ішов отут консилер, звісно, ну я не ну, ладно. Якось не так в неї було. Може і так, я не знаю, ладно, пофіг. <laughs> Пуаро. Нахрена не поняла, чесно кажучи, що воно зробила, ну ладно. Блін, це контуринг. Сейчас мы тут и обосрёмся, ребятки. Мене здіва... Я не люблю. Я не вмію користуватися, ладно, оцим контурінгом, як його скажіть, кремовим. Ну, бо у мене немає нормального кремового контурінгу, у мене якийсь в стікі, він не прикольний. Тому буду використовувати сухенький. Сподіваюсь, нормально все буде. Ну, я не уверена. Першим ми робимо отак отут носі. Беру отаку ось щіточку, щоб мені було тоненько все, щоб я нормально все зробила. По-моєму, тут наш хороший макіяж і закінчився, ребятки. Все, тут ми і проїхали. Отак отут. Бляха. Окей, що далі? Зачем ми отак отут робимо? Проводимо отут лінію. Зачем нам тут надо? Отут отак. А зачем тут ця лінія? Хтось мені може сказати? Вам видно, що я тут лінію провела вообще? Угу. Окей, по бокам. У мене ще й руки трусяться. Це ужас якийсь. Це так треба робити? Блін, у них якось тут поширше виходить. У них якийсь трошки ширший низ, у мене не так. Та що за трешатина? Що? Консилером тепер, ой, йоперний театр. Цяточку сюди і посередині, да, получается, проводить? А ще й по бокам, йоперний театр. Окей. Понимаю, а так должно бути. Так, тепер посередині проводимо полосочку. Вау, хорошо. Тут ще. Тут зачем, я вообще не понимаю, конечно. Ну ладно. Не мені це розуміть, якщо чесно, бо я вообще з цими контурінгами не дружу. І те, що я зараз його пробую, це я не знаю, це благословення, що я вообще пробую. <laughs> Бо так-то я б на це не пішла. Ну, хай буде, хорошо. Після цього що ми робимо? Тушуємо. А чому ми тільки? А ми. А як?
Вони якось так легко тушують, що все в них так розтушує, і все, і хорошо. Що? Ладно, знизу починаємо. І що то ніхрена не тушується. <laughs> Чи тушується? Ні, тушується щось, да? А як? Вони так показали швидко, як вони розтушували, я щось взагалі ніхрена не розумію. Ту-ту-ту-ту, ля-ля-ля-ля. І все, нормально все у них. Я нічого не розумію. Що мені далі зробити за цим носом? Ви мені скажіть, пожалуйста, що? What the hell? Це все, що був весь наш лайфхак.
Oh my God, bro.
І що вийшло, я не пойму. Я все просто розтерла і нічого не залишилось, мені здається, ні? Далі в нас стрілочка. Стрілочки я давно вже не малюю, насправді, але ну тут думаю, чому б і ні.
It's the end of 2024 and you still can't do a winged eyeliner? Let me help you out. Ditch the liquid liner and try a gel pencil instead. I'm using the Urban Decay 24/7 Glide On Pencil. What I like to do is just add a tiny little dot on the outer corner. With a small eyeliner brush, I'm just going to start dragging this out. This pencil is perfect because it's creamy, so it gives you a little bit of time to work. Once I have that shape, I'm just going to keep building it up. I set the pencil on my lashes and line really close to my lash line. I'm adding on to that.
Коротше, насправді цим лайфхаком я користувалася теж, коли малювала собі стрілки. Коли я це робила, я так само це робила. Дивіться, в чому прикол. У нас є олівець для очей. Раніше я не використовувала конкретно олівець, я використовувала тіні. Але тут олівець, тому використаємо олівець, і олівцем я ніколи ще не фарбувала прямо так отут ці стрілки, тому це буде страшно і може нічого не вийде. Але я постараюся, і тим паче кісточкою все можна буде підправити. Я сподіваюсь. Угу. Тоненьку, хорошеньку, я сподіваюсь. Ну, у мене якийсь він не тоненький взагалі, нормально? У нас є тут такий хвостик. Ми беремо кісточку і починаємо його виправляти, тушувати, я не знаю, як це правильно сказати, подовжувати. Я що так от завжди робила, коли мені було, типу, знаєте, занадто довго, я отак от чук-чук-чук. І все, і вона поменше. І бачите, отака тонесенька, малесенька, нормальна стрілочка, не отаке щось, яке я теж раніше колись малювала. І ще моя вам порада щодо стрілок, якщо ви також не дуже їх вмієте малювати. Вам ці всякі айлайнери, до сраки, до сраки, просто купіть собі якісь тіні і фарбуйте тінями. Їх можна легко стерти, підтушувати, підтерти, зробити чіткими або навпаки такими розмитими. Це набагато краще, ніж оце мучиться з всякими айлайнерами і олівцями. Чесно. Потім, звісно, коли ви вже наб'єте собі руку, можете переходити до чого хочете, але починати, мені здається, краще з тіней. Насправді я тінями дуже довго малювала, тому що ними, як на мене, насправді найзручніше малювати. Ось. Але мінус тіні в те, що вони можуть стиратися. Ну, як і все, в принципі, але тіні прям дуже сильно. Прям дуже сильно. Ось тому закріпляйте їх, я не знаю, ну, пудрою такою прям, знаєте, бейкеном, щось таке. Хоча якщо у вас особо не пливе нічого макіяж, якщо у вас не жирна шкіра, то вона нікуди не попливе, насправді, особо. Ну, от у мене дуже пливло, тому що в мене жирнюща шкіра є.
Bonde, bonde das oncinhas, bonde das Bonde das oncinhas, bonde das oncinhas, bonde das oncinhas.
Так, наш наступний лайфхак — це щоб запудрити нам отут під низом наші очі. І щоб воно не було якихось складочок. Не знаю, чи це, звісно, так працює дуже хорошо, як вони показують, щось я не дуже впевнена. Але ми попробуємо. Я не буду використовувати бейкінг, візьму звичайну просто пудру. Так, нам треба наша то-то-то. Візьмемо якусь іншу кісточку, окей. І будемо підтримувати, чи може я візьму карандашиком, буду підтримувати, не знаю. Так, нам треба якось підняти наша отут Боже, як його так тримати, господі. Треба підняти чого? І отак тут запудрити. Офігеть, хорошо. Набираємо. А, щось, по-моєму, це якийсь бред собачий, щось мені страшно. Тримаю і запудрюю. Ви бачите якусь різницю? Реально, наче є, да? Ні, ну насправді, наче щось і допомогло, може. Оп. Ребятки, це так стрьомно. Окей, тепер зачешемо наші війки, щоб вони вже нормальними були. Тут ніякого лайфхаку, мабуть, і не може бути, бо ж, а що тут ще можна зробити з віями? Просто. Я бачила там якийсь лайфхак, типу, ладно, до вій бачила я. Але він дуже дивний. Типу, там треба було просто 8 тисяч цих слоїв. Ну, не знаю, щось мені не захотілося такого робити, якщо чесно. Воно виглядало не дуже акуратно. Далі стираємо просто наш бальзамчик. І фарбуємо вже наші губки, так як ми завжди їх фарбуємо. Все, пройшла стільки карандашиком, більше нічого не хочу робити. Просто хочу так залишити. Мені так подобається. Блін, непогано. Ось що все Що? Зі всіх лайфхаків, які в нас були, мені дуже сподобалося з тоном. Типу його оце так втирати, отак от, то, прикольно. Оце ніс, він якийсь не дуже розтушований, не дуже щось понятне, що з ним взагалі відбулося. Ну да ладно. Да ладно. Клас. Спасибо. Дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете побачити лайфхаки, але прям жорсткі, такі там, де треба отак оце намазувати, отак от тут щось тут робити, 3, 8, 10 тисяч слоїв. Звичайно, що напишіть. Не знаю, чи я це точно зроблю, бо не знаю, там дуже страшно. Але якщо ви просто, я подумаю. Я подумаю. Напишіть, який лайфхак вам більше сподобався, яким би ви користувалися, може, якийсь ви використовували вже, може, у вас є якийсь ваш лайфхак, який ви використовуєте, і вам він допомагає. Угу. Коротше, напишіть коментар просто більше 11 слів. Якщо хочете задонатити на розвиток каналу, please. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, подивіться минулі відео, майбутнє відео, це передивіться і... Що за звуки непонятні, господи, що случилось? Успіхів вам! Пока!